Зараз купа брендів, причому від величезних до малюсіньких, питають, як нам створювати контент, щоб його люди хотіли дивитись, не тому, що вони вкладають гроші, щоб його там впихувати, да? Тобто, а тому, що це просто класний контент. От я можу дати кілька прикладів, а ви, базуючись на вашому досвіді в контенті і в гуморі, щось порадите. От, наприклад, мені написав чувак з Вінниці. Він каже, в мене одна з найкращих косметологічних клінік в Вінниці, я працюю там з красою, але в мене така ситуація. Коли я на зміні, у мене все забито. Але в мене є ще кілька косметологів, і у них от на третину запис, а дві третини вони просто сидять там, курять бамбук. Я не знаю, як мені через контент Інстаграм завантажити свою клініку краси в Вінниці. От задача. Це людина мені просить пораду, от прямо в Інстаграмі пише мені.
Ну, блін, я просто не хочу радити, бо в мене жінка-косметолог, і я би всім радив до неї йти просто.
Тобто порада була б взяти жінку на роботу в Вінницю як запрошену зірку, як шеф-кухар.
Ну, вона теж. Так. Бо краще, ніж вона, губки не робить ніхто, нососльозки, лобік уколоть, подмишечку заблокувати пот, це Єлизавета Антофійчук. Так, ну ладно, крім жартів, да? Во, є. <laughs> Просто роблять вивіску Порошенка і пишуть: у нас солодкі ціни.
Солодкі ціни.
Солодкі ціни. І там Порошенко в шоколаді.
Угу.
Ну, ще подумаємо.
Ще подумати, то таке перша ластівка.
Ну, можна, ну, це перша порядка. Ну, типу, Порошенко з Вінниці, солодкі ціни.
Ні, а у нього проблема, він нормально, ну, типу, приносить грошей в компанію, його помічники не приносять.
Да. Йому довіряють, а їм ні.
Хай звільнить. Просто він знімає відео. Я звільняю їх, якщо до них не будуть ходити.
Оце хороша історія.
В TikTok знімає, якщо почали ходити, то, ну, нормально, все спрацювало.
І вона, а вони мають плакати, чи вони мають молити, чи що має бути?
Якщо...
Чи це може бути міні-серіал, який називається «Звільнення в Вінниці»?
Ну, ні, під ними просто підлога, у нього кнопка, підлога відкривається, вони туди падають, якщо до них не записують.
Разом з кріслом, обладнанням, оцим всім.
Так, повністю. Все.
Окей. Ну мені зі звільненням поки що найбільше сподобалась ідея.
Клас.
Другий бізнес. Компанія «Бусики». Преміальні, пасажирські з Ужгорода кудись до Європи. І вони хочуть тепер вийти на ринок Києва.
Ну, теж вивіска знов ж таки. Вивіска.
Теж дружина?
Ні-ні-ні. <laughs> Ну, цей ЧОП, знак ЧОПа, і написано: а ЧОП і не поїхай з комфортом.
А чоб не поїхати з комфортом?
І їх бусик, і далі пояснення, які преміальні матеріали, типу, і оце.